Ми майже досягли мети. Тремтіть! Стривайте, гадаю, я чогось не врахував. Звіримося з кресленнями. Не можна нічого прогавити. Ось воно, серце. Я геній. Дитинко, гра ось-ось розпочнеться. І завершальний штрих. Дихай. Вдалося. Чи я не запізнилася на гру? Дитинко, тепер ми разом.
Пограємо? Ова! Поглянь на це. Час повеселитися.
Ти надто гучна.
Татку, що це? О, ні.
Стривай! Що відбувається? Дитинко, поглянь, що маю.
Чі Чі ВАУ! Дружитимемо? Спершу влаштуймо чаювання.
Бути батьком так цікаво. Що? Де? Гра ось-ось розпочнеться. До мене. Доглядай за дитиною, а мені час на роботу.
Yes.
Буде зроблено.
Ти моя няня?
Не годен повірити. Де ти?
Просто тут така цікава річ.
Спокійно, віддай це мені.
Поглянь, як я вмію.
Ні, не треба. Оближ. Дитинко, це не іграшка. Чемна дівчинка.
Що в тебе під маскою? Покажи.
Може, домовимося?
Гаразд.
Де я? Панянко, ви погано поводитесь.
А ви надто кумедний.
Мені спала на думку одна ідея. Чи хочеш пограти? Все дуже просто. Влуч у ціль. Ауч, боляче. Це ти? Я би так ніколи не вчинила. В такому разі переходимо до наступного раунду. Леле, знову?
Дзузьки.
Не маю інших ігор.
А я маю.
Що відбувається? Де дитина?
Всім ані руш.
Аго, отямся, що за ігри? Крихітко, це ж я.
Не так швидко, тату.
Я палаю.
Тату, ти програв.
Один гравець вибуває. Люба, вчись наполегливо.
Обожнюю коледж. Чі Чі ВАУ, моє кохання.
Hmm. Oh.
Привіт, красуне. Так, я красуня. Навіть не мрій, він мій.
Oh.
Ось і ти. Ходімо на побачення, красунчику. О, ні, він не сам. О, так. Чи бачила невдаху? Що ти верзеш? Ніколи не називай мене невдахою. То наступний. Тільки не я. Як ти мене назвала? Трясця. Вона божевільна. Ходімо звідси. Ви все не так зрозуміли. Тату, це сталося ненавмисно. Вона назвала мене невдахою, а потім... Вони ще начуватимуться. Це терміново. Запускаймо гру. Прийнято, босе. Ти прекрасна, наче пелюстки троянди. Попалися голуб'ята, а твої очі. Ласкаво прошу. Де це ми? У грі. Це ж вона. Денісе, агов, чи все гаразд? Чи є тут хто-небудь? Розпочинаємо сканування. Це якийсь жарт? Ціль виявлено. А-а? Кохання моє. О, так, це я тобі. Я також тебе люблю. Це гра. Ти ж чуєш, так? Ходімо. Татку, але ж... Це кохання всього мого життя. Деніс мусить повернутись до гри. Будь ласочка. Це все заради тебе, Люба. Зустрічай свого обранця. Подобається? Це ти. Разом назавжди. Тату, як ти це влаштував? Йому потрібен був невеличкий апгрейд. Нічого надприродного. Тату, ти найкращий. Чи ти станеш моєю дружиною? Я згодна. Так швидко дорослішають діти. Босе, зосередьтеся. Хай наші лялькові серця з'єднаються. Ми створені одне для одного. Надзвичайно зворушливо. Тепер ми чоловік та дружина. А зараз пограймо.
Я впіймав букет. Що за жарти? Жодних жартів, кохання. Я знала, що вам сподобається. Влаштуємо медовий місяць. Сьогодні я здолаю боса. Друзі, чи ви зі мною? Постривай. Ти перша. Тату? Тату, чи ти з нами? Перемога вже близько. Тату, маю серйозну розмову. Тату! Що трапилося? Це я. Знову ти за своє? Маємо важливі новини. То я стану дідусем? Вже невдовзі. Неймовірно! А вже ж ми влаштуємо вечірку. Повторюйте за мною. Саме час для святкової пісні. Чудова ідея. Я геть забув про подарунок. Ти про що? Люба, це тобі. Чі Чі ВАУ. Ігровий пульт. Мрії здійснюються. Тату, дякую. Натискай. За іграшки. Потанцюємо. Релакс режим активовано. Спрацювало. Не дякуй, принцесо. Отже, почнімо. Ідеально. Може, влаштуємо обід? Денісе, ти такий милий. Несмачно. Сам таки їж. Знаю. Я хочу бургер. Денісе, ми зголодніли. Покладись на мене. Ова, ти мій герой. А що як натиснути? Ой, землетрус! Смачного, Люба. Саме про це я й мріяла. Смакота. Моя дівчинка невдовзі стане мамою. Ми наїлися. Почалося. Де лікар?
О-о.
Він уже тут. Пацієнтко, влаштовуйтесь зручніше. Малюк ось-ось з'явиться на світ. Ось і дитина. Чи довго ще? Вітаю, маєте дівчинку.
Крихітко, я твоя мама. Вона красуня. Що ти вже надумала, дитинко? Стоп! Що? Я тато? Любий, ти все прогавив. Не панікуймо, я його полагоджу. Я став батьком, уявляєте? Не пасіюй, хлопче. Режим батька активовано. І все-таки я геній. Любі, ви станете найкращими батьками. Аго, не плач. Хочеш пограти? Поглянь, що маю. Крихітко, чи ти зголодніла? Заряд майже вичерпано. Не панікуймо, я поруч. Дитинко, час спати. І матусі також. Денісе, твоя черга. Впевнена? Мамі потрібна підзарядка. Крихітко, поводься чемно. Тільки не це. Люба, обережно. Мені зле. Що це зі мною? Це не я, це вона. Я не гарна. Ой-ой, маю погане передчуття. А? Чудово! Проходь, лялько, на тебе вже чекають у грі. Дякую, ти просто любчик. Хе-хе. Святі кальмари, я наступна. Не хвилюйся, тобі все вдасться. Добрий день. Що за жалюгідна пародія на лялечку? Мене викрили. Тобі не місце в нашій грі. А? Тільки не сукню, я так довго її виготовляла. Допоможіть. Ото вже бідося, треба їй допомогти. А-а-а! Повірити не годна. Заспокойся, подруга. Гадаю, знаю, що вдіяти. І за що вони так зі мною вчиняють? Не зневіряйся. Їм буде непереливки. Ти справді так вважаєш? А вже ж, я розробила план б'юті мейковеру. Почнімо з твоєї зачіски. Аго, поглянь, що принесла. Печиво. Отож бо. Ідеально. А тепер стеж за руками. Жух! Чі Чі ВАУ! Я також хочу спробувати. Гаразд. Побачимо, що ти вмієш. Ого, гаразд, я спробую.
Що ж, пусте. Застосуй зубочистку. Гаразд. Га? Що це таке? Оу. Привіт, красеню. Вероніко. Ой! Моє печиво, воно зламалося. Фух, пощастило. Небезпека минула. Ось і твоя перука.
Wow.
Неймовірно. Додамо аксесуарів. Фірмові хвостики та шпилька. Суперово, мені подобається. Ставлю тобі відмінно. Наступний пункт – прищі. Так, маємо таку проблему. Ауч, боляче. Спробую їх прибрати. Трясця. Отакої. Ай! О! Що це було? Отакої. Ха-ха, а він кумедний. Ну, поміркую. Бінго! Ти тільки не хвилюйся. Все буде добре.
Okay.
Могла би спершу й спитати. У мене все під контролем. Відкрутимо всі акне-болтики. Обережність – моє друге ім'я. Все готове, ти лиш поглянь. О, куди вона зникла? Щось тут не те. О, неймовірно. Чи хочеш виноградинку? Ні? Гаразд. Я тебе кохаю, Вероніко. Я що, я нічого. Поганий охоронець, дуже поганий. Телячі ніжності. Отже, час розташувати голову на місці. О, шкіра просто ідеальна. Так. Подружки. Нумо далі. Ми впоралися на відмінно. Далі одяг. На старт. Увага! Руш! О, що тут відбувається? Ова! Гадаю, я зрозуміла. Вероніка краще за усіх, на неї чекає успіх. Суперово.
Wow.
О, ні. Дайте мені ще бодай один шанс. О, мені дуже шкода, однак це незадовільно. О, такої, а я доклала зусиль. О, ідея. Готово? Вероніко, це тобі. Дякую тобі красно. Дуже зворушливо. Побачимося. Бувай. Ова! Гадаю, мені личить. Не хочу тобі псувати настрій, проте сарафан має бути помаранчевим. А що, як? Бувай, Вероніко. А? Що відбувається? Ха-ха, ти його налякала. Спробуймо по-іншому. Ти про що? О, вдалося? Суперово! Це, напевно, заслуговує на найвищий бал. Опля! Наступний пункт – лазер. Отже, що? Саме час для гольфу. З'ясуймо, чи я влучний. Ого, вражає. Маю нове завдання. Це для тебе. Яке в біса завдання? Лазерний тир. Ти мусиш влучити просто в ціль. Ауч! Справи кепські. Може... О! Хочеш побачити ще один крутезний удар? А, куди подівся м'яч? Гаразд, маю запасний.
Okay.
О, це ж мої! Тепер мої. Я тобі. Сподіваюся, моя ідея спрацює. Що відбувається? Нічогісінько не бачу. Я зробила тобі нові очі. То як?
Wow.
Чудово! То цілься просто туди вперед. О, знову схибила. Не журися, спробуй ще раз. Ні в чому собі не відмовляй. Бачу ціль. Ох, я безнадійна.
Hmm.
А вже ж! Схоже, декому час замінити батарейку. Ось так. Тепер вперед.
Mhm.
О, мені вдалося, вдалося! Я дуже тобою пишаюся, подруго. То й що би я без тебе робила? Чудово. П'ятий пункт – макіяж. Це крутезно. До роботи. Ти мусиш повторити фірмовий макіяж лялечки. А я буду тобі позувати. Гаразд.
Hmm.
Простіше не буває.
Okay.
Обережно розтушовуємо тіні. Наносимо помаду. Додамо рожевих рум'ян. Угу, все правильно. А, що ти накоїла? Гадаєш, я трохи передала коті меду? Аж ніяк. Це геть не схоже на оригінал. Втім, ти молодець. Отакої.
Hmm.
Ого! Мазок сюди, штрих сюди. Неймовірно, монамур. Гадаю, мене осяяло. Аго, ти чого? Активувати ролики. Ого, чи це безпечно? А вже ж ні. А-а-а! Вероніко, чи все гаразд? О, так, якнайкраще. Я дуже радий. Бувай. Вона така чарівна. А? Ну, я на тебе погляну.
Hmm.
Чудово, чи не так? Неймовірно. Однак у нас залишився ще один пункт. І це голос. Повторюй за мною. Тихіше їдеш, далі будеш, 1, 2. Збагнула. Тихіше їдеш, далі будеш. Мої вуха. Благаю, помовч. 1, 2. Припини. Так краще. І надалі так не роби.
Okay.
Гаразд. Ау, друзі, заспіваймо разом. Тихіше їдеш, далі будеш. Так, це було крутезно. Мені дуже сподобалося співати разом із друзями. Чудово. Гадаю, що мейковер завершено. Так, тож тобі час іти. Я сумуватиму за тобою. Хай щастить. Аби хоч вдалося, хоч би вдалося.
Так. О, ура! Я дуже за тебе радий. Поцілуймось. Ох, отакої. Привіт, я готова до гри. Або ж не зовсім. Лялечко? О, схоже, батарея розрядилася. Отакої. Ох, оце так робота. Ой, доволі дивне відчуття. То й гаразд, час розпочинати гру.